Oh my darling. Так, я підключилась з мікрофоном, і що я вам хочу сказати. Зараз перша година ночі, ми завтра виїжджаємо о 10 годині ранку. Мій чемодан іще не зібран. Я навіть не знаю просто, що з собою брати. Я собі підготувала якісь базові речі, вони там валяються, але, блін, косметичку якусь, можливо, треба зібрати. Що я вам маю сказати? Ми їдемо на мамине день народження, післязавтра у моєї мами день народження. Ми їдемо до родичів по маминій лінії. Так, минулого відео ми їздили на дачу до родичів по татовій лінії. Зараз ми їдемо до родичів по маминій лінії, я дуже рада. Насправді я першопочатково не хотіла їхати, бо в мене тут в Києві є справи, але з іншого боку, контентик, ну, сам себе не зробить. От. Боже, у мене, чесно кажучи, вже все в голові кашею стало, бо я цілий день монтувала. Вчора у мене була зйомка, позавчора теж у мене була зйомка. Чесно кажучи, я навіть не знаю, яке це відео вийде, бо всіляку, знаєте, естетику дачну, естетику лісу я вам уже показала минулого разу, і вам сподобалося, судячи з коментарів у моєму телеграмі, бо там люди просили що ще подібне, але розумію, що на однаковий контент ніхто не буде дивитися. Мені треба якось щось розповідати, поки я буду вам знімати цю всю естетику, треба вам якісь історії, треба вам щось цікаве послухати на фон. Я це чудово розумію і трохи з цього приводу переймаюся. Усе. Я пішла збиратися. Пока. На цей раз я вирішила показати все-таки, як я збираю свій чумайдан. І fun fact, мої речі займали в чумайдані менше місця, ніж речі брата. Я не знаю, як так вийшло. А в ручній кладі, так скажімо, у мене був шопер, і зараз ви подивитеся, що там було. Ось тут просто косметичка, якась техніка, вода. Єдине, що не помістилося, це містік. Вирішила не мучитися, як мучилася на дачі, і взяла з собою великий штатив. Він тут торчить. Цього разу ми доїхали більш цивілізованим шляхом. Наші родичі забрали нас на машині прямо від дому і довезли до, ну не села, в мене язик не повертається назвати це місце селом. Це селище міського типу, Черкаська область, як ніяк. Майте повагу. Їхали ми під круту музику, іноді крінжову музику.
А тепер найголовніше запитання до вас, мої любі глядачі. Як ви думаєте, за скільки часу ми доїхали від пункту А до пункту Б? Нагадую, минулого відео ми їхали лише автобусом 5 годин, без всіляких цих пересадок, котрі ми робили. У цьому відео ми доїхали за 2 години. Все, це абсолютно вся дорога. 2 години, бляха. Крім цього, ми заїхали до моєї двоюрідної бабусі. Так, у мене велика сім'я. От, почилили ми у бабусі півгодини і далі поїхали до кінцевого пункту призначення. Хух, ледве виговорила, бо я записую зараз цей звук о 2 годині ночі 31 числа, кінець літа. Ми заїхали до бабусі, нас накормили і вручили конфети. Ми приїхали, зараз стану в тінь. Я рада, я дуже давно не була тут. Не знаю, що вам поки що познімати, бо ми зараз будемо, напевно, готувати, накривати на стіл. Можу вам показати тут три собаки. Зараз вам їх покажу. Це у нас бос. Привіт. Ти думаєш, що я буду кормити? Ні, у мене немає нічого, бачиш? Та я просто погладить хочу. І такі холосенькі, такі холосенькі, да? Уч, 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 уч. Як по прописаному, напевно, скрипту, я вже ж побігла знімати всіляку естетику, потім під'їхали ненадовго родичі з малишаріком. З малишаріком я трішечки посиділа, погралася в такий от сипучий пісочок, я не пам'ятаю, як він називається, help. Напишіть у коментарях, як це називається. А потім мене моя троюрідна сестра разом зі своїм хлопцем потащила у центр. А я ізвиняюсь, треба було принарядитися, треба було гламурненько в центрі міста показатися і зустріти якихось, можливо, там своїх знайомих. Спойлер, нікого я за знайомих не зустріла, але там було багато розфуфирених підлітків, навіть більше, ніж у Києві. Хі-хі-хі-хі.
Ой, вайб, вайб, ребятки, з кавою, з американо. Боже, це так смачно, от реально смачна кава. За вас. Тут гарно. Зараз буде вечір. Оно, дивіться, який закат. Значить, вийшло, оскільки моїй мами завтра день народження. Ми хочемо зайти десь купити надувні шарики, надувні кульки. Ось з собачками вийшли тут прогулятися.
Так, поки ми гуляли, дійсно виникла ідея десь зайти купити надувні кульки, але окрім надувних кульок у нас вийшло купити ще свічки, котрі шукала моя мама у Києві, але не знайшла. Назад ми поверталися по абсолютній темряві. Чесно, я не пам'ятаю, коли я востаннє ходила по такій темряві. Напевно, коли у Києві по районах вмикали світло через обстріли, от тоді була така темрява. Я ж приїздила сюди ще коли була меншою, і я гуляла з друзями допізна, але чесно, я не пам'ятаю, щоб було так темно. Можливо, через те, що я була мала, мені було не так страшно тинятися туди-сюди. Але коли я йшла от з сім'єю, з компанією, мені було стрьомно. Це навіть смішно.
Рано ранесенько я встала, аби привітати маму з цими шариками, але відео ніхто мені не скинув. Спроба перезнять не знаю яка. У моєї мами сьогодні день народження. Ура! Ми вже її привітали, я зробила надувні кульки. Вчора ми ходили, купляли якраз таки ці кульки ввечері. Ходили, купляли свічки, котрі любить моя мама, бо у Києві ми цих свічок не знайшли. І навіть в інтернеті не змогли заказати, а тут вони є. Я дуже рада, хочу побачити реакцію мами ввечері на ці свічки. У мене взагалі працює мікрофон? А, да, працює. <laughs> Було б прикольно, якщо зараз він не працює. Я знову треба все перезаписувати, перезнімати, і взагалі переставляти все підряд. Фух. Я зараз трошки кадри переставила, аби було більше видно мене, а не квіти. Ваня, ну що ж ти визираєш? Не дивись на мене. Сидить, блін, визирає на мене. Як ми вчора якраз таки гуляли з собаками, ходили. По-перше, центр перебудували. Я хотіла цим з вами поділитися, зробили якийсь чи ремонт, чи що. Виділили гроші, і тепер там дуже і дуже гарно. Ну, до цього теж було гарно, але якось мені незвично, обстановочка та вже інша, вайбік уже інший. Зробили поле велике, там збирається велика купа підлітків. Раніше ми всі збиралися на низовій, так скажімо, у нас будинок просто знаходиться більше як на горі, на пагорбі, а там внизу дуже багато всяких майданчиків, магазинчиків деяких маленьких. І ми там ходили, тусилися, гуляли. А зараз десь там є великий стадіон, де вигулюють собак. Ну, він реально велетенський. Що ще з цікавого, ми йшли вночі уже додому, і я бачила, як люди тільки вилазять, як діти, як підлітки тільки вилазять, і їм не стрьомно ввечері так ходити гуляти. Ну, а вже ж їм не треба 1,5 години добиратися з центру додому, тут пройтися хвилин 20. Я їм заздрю, і вони можуть до ночі тусить. Отакі пироги, отакі діла. Зараз по-любому Ваня буде мене гукати, гуляти в якийсь пісок.
Блогером стати.
Ти хочеш бути блогером?
Можна буде знімати відео.
Нашу?
Я хочу зняти відео.
Прошу.
Бо у мене відео зараз буде.
Що за відео буде?
Далі ми розбилися на табори: табір тих, хто ніфіга не робить, і табір тих, хто готує шашлик. Так от табір тих, хто ніфіга не робить, відправили куди? Правильно, на озеро. Дай свій коментар.
Ми приїхали, як то кажуть, на все готовеньке, тому в мене навіть нема відосів з палаючого костра, з мангалу, того, де робили шашлики. Замість того, подивіться на відоси з самого застілля, як я вручаю мило мамі торт і як мій брат погнув виделку. Кайф. Як то кажуть, недовго музика і грала, у нас на дворі почався дощик. Хуа-хуа-ха-ха. Ви поняли настрій. Якщо зранку настрій мій був не дуже, то вдень він покращився через атмосферу на вулиці. Я дивилася атмосферні відео про серійних убивць. Ой, ви цього не чули. І під вечір я пішла знімати відео.
Ви просто знали, як насправді на вулиці душно. Нормально кадр. Не знаю, наскільки гарно там кадр. Я, напевно, що сяду тут і буду вам щось розповідати. У нас пройшов дощ, і цей камінь теж насправді мокрий, і мені гидко на ньому буде сидіти. Мені не подобається, треба якось переробити кадр. Що ж це таке? Дивіться, я вам тут намагаюся зробити Village Aesthetic. Що це було? Є Village Aesthetic. Коротше, розповідаю. Сьогодні я прокинулася через те, що до нас привезли малого, і він ввімкнув колонку, 7 років дитині, він вімкнув колонку і включав пісні. І я дуже втомилася після вчорашнього святкування маминого день народження. Приїхали родичі, ми всі ці знаємо цю двіжуху, ці родичі мене не впізнали, ці родичі такі, а як ти приїхала? Коротше, ніхто мене не очікував побачити, бо я до кінця відмовлялася їхати через те, що я була, по-перше, не готова. Да навіть зараз просто мене так бомбить, що я не підготувалася навіть базово, не перекинула з телефону на флешку на комп'ютер файли, і в мене зараз на телефоні просто пам'ять забита, я знімаю, у мене там 2 гігабайта останніх, і я це все знімаю. От. І, типу, моя мама не сказала всім родичам, що я все-таки приїду, і тому, коротше, деякі такі.
Що тут робиш? <laughs> Я об'їлася, я не могла заснути. У мене живіт, ну зараз поменше, але я не могла заснути, я об'їлася, мене чуть-чуть тошнило, і я заснула о другій, третій ночі десь так, висіла в телефоні. І оце зранку приходить малий, врубає музику на колонки, і він заходив до мене в кімнату декілька разів. Мене ще <laughs> поклали спати в окрему кімнату. Я така: yes! Нарешті мене ніхто не буде чіпати. Нет. Ліна, ти спиш? А чого ти спиш, уже 10 година? А? Я прокинулася, напевно, перший раз о 5-й, бо дзвонив у когось будильник, я пішла, сказала: вирубіть будильник. Потім я прокидалася через те, що у мене вікна виходять на курятник. Кайф. Просто не уявляєте, яке у мене велике бажання сісти десь тут, записати страшну історію. У мене є історія. У мене навіть не одна є історія. Але у мене немає пам'яті, блядь, на телефоні, мені так через це сумно. Хоч я не можу зараз записати якусь страшну історію, я, напевно, вам запишу. Ой, я ж можу піти, відійти і походити в кадрі, бо в мене є цей мікрофон. Все, я буду йти вам розповідати. Оскільки я вам не можу записати звичайну страшну історію, я вам розповім наступне. Коли я була маленька, по-перше, я вже ж тут все виглядало трошечки інакше. Але також я любила гру «Суперкорова». Моя сестра троюрідна була поменше, і тільки купили якийсь комп'ютер, і вже ж я просила грати на цьому компі в якісь ігри. І з того моменту у мене гра про суперкорову асоціюється саме з цим місцем. І ще з цікавого, тут у нас стоїть хата, вона пуста. До речі, я там теж могла б щось сісти записати, там дуже антуражненько, як то кажуть, там дуже атмосферненько. Якщо ви мене запитаєте, чи я хочу в майбутньому мати щось подібне на такий будиночок, навіть десь дуже далеко, десь в жопі міра, насправді так. Для мене це якийсь особистий простір, для мене це якась романтика і можливість, не знаю, можливість нормально жити. Це є як подих свіжий. Зараз буде гроза знову. По-перше, грім, напевно, вам чутно, а по-друге, я бачу там чорні-причорні хмари. Якщо ще продовжувати говорити про те, чому я все-таки вирішила знімати подібні відоси, окрім того фактору, що це влогове відео на моєму каналі про те, як я проводжу своє літо, це те, що мені подобається так естетика цього всього, і вам, судячи зі всього, теж. Принаймні у телеграм-каналі моєму пишуть, що хотіли б бачити більше відосиків, де висвітлюється тема village естетики, да? Естетики села, естетики природи, естетики лісу, таке усамітнення десь за містом. Взагалі виїзд за місто для мене, можна сказати, дорівнює особистий простір, більше особистого простору. І вже починає накрапати дощик, і я довше розмовляти вже не можу, тому побіжу, у мене телефон зараз весь буде залитий.
І мікрофони теж, а в мене там ще лежать, там в мене ще лежить техніка якась. Ось все, я побігла, ребята, відключаємося.
Що вам раптом стало цікаво, чи я добігла, все нормально. Так, я добігла, ось біля мене пес навіть спостерігає за дощем. Наступний день був останнім днем у нашій подорожі, так скажімо. Ми відвідали бабцю, ту саму бабцю, до котрої заїжджали на початку відео. А також хочу помітити, що до мене, походу, прив'язався Лакі, це новий пес у родині, насправді, і саме мене він бачить вперше. Ввечері і зранку він постійно прибігав до мене, і я помітила, що ввечері він проявляв особливу цікавість до моїх кремів для рук, до моєї косметики, що стояла біля кроваті. Якщо я їла якісь солодощі, то він прибігав і починав нюхати і просити у мене це скуштувати, логічно. І мені було так сумно побачити його у останній день, у день нашого від'їзду. Він прибіг до мене знову зранку, аби погратися. Але нічого, ми, скоріш за все, приїдемо знову взимку відмічати разом з родиною Новий рік тут. І наразі це відео добігає кінця, добігає завершення, як і літо. Я думаю, що насправді у вас уже там літо завершилося, не те, що я. І я вдячна вам за те, що ви не скупі на лайки, на коментарі, на ці всі перегляди. Мені дійсно дуже приємно бачити відгук, тому не соромтеся, переходьте до телеграму, до інстаграму. Ну а з вами була я, Оленка. Обіймаю, люблю вас і бувайте. Муа.